Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас втретє сьогодні у суботу, чотирнадцятого січня, вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую, що ви зі мною. Якщо ще не підписалися, то, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб точно знати, а не здогадуватися, що навколо відбувається. Друзі, дивимося у розвитку, і дійсно є кілька моментів, які якраз вимагають від мене спілкування з вами, щоб ви дійсно знали, як насправді йде розвиток подій, і деякі моменти, які ми вранці з вами відзеркалювали, які навіть і прогнозували, вже здійснені, і тому треба потужно про це говорити і не соромитися. Правда, зараз знову кацапи так виглядає, що тримають нас в напрузі і тренують нашу систему протиповітряної оборони, то з літання, то якийсь там Оленєгорськ, то Енгельс, то Українка, десь вони щось переміщуються, потім ідуть повідомлення про те, що старти ракет, потім ні, це не старти, це якісь електронні старти, а може вони на аеродроми там ближче підсуваються, бо в тому Оленєгорську немає достатніх інженерних спроможностей для того, щоб остаточно зарядити літаки. Ну, принаймні в той момент, як я записую це відео, поки що є східні області України під повітряною тривогою. Сподіваюся, що так воно і закінчиться, і повітряна тривога, як і в попередні моменти, буде знята. Якщо ні, то, звичайно, в оперативному варіанті телеграм-канал Василь Климчук чи в прикріпленому коментарі до цього відео. Просто після сьогоднішнього обстрілу реально критичної інфраструктури, який відбувся, ми чули з вами прильоти, одразу в одинадцяти областях застосували аварійні відключення. Це повідомлення Укренерго. І, в принципі, через цю постійну загрозу ракетної атаки, от я кажу, що сидять там в повітрі, кажуть сімнадцять, хтось каже шістнадцять літаків там різного гатунку, але ті, які можуть нести ракети і робити старти, чи то з Каспійського моря, чи з акваторії Волгодонська. Але от через їх загрозу в Києві, Київській області і Одещині застосували одразу екстрені відключення світла. Це вже ДТЕК повідомив, і це типу превентивний крок, який дозволить уникнути значних пошкоджень енергетичної інфраструктури, якщо буде запуск і якщо, не дай Боже, ракети досягнуть цілі. В принципі, я теж можу сказати, з огляду на ці знання, що маю від військових і з різних джерел, що в нас кількість ракет для протиповітряної оборони, які можуть збивати ці ракети кацапські, більше, набагато більше, аніж кацапи можуть зробити одночасний пуск, навіть з урахуванням їх присутності у Чорному морі. Це не те, що ми там шапками закидаємо, це об'єктивна інформація, ми повинні про це знати і розуміти. При тому, що ракети, якими було обстріляно Київ сьогодні, От вже в розвитку, коли всі видихнули і дали можливість там порахувати, подивитися, і повітряні сили наші вже відрефлексували, що скоріш за все летіли по балістичній траєкторії із якогось північного напряму. Це сказав речник з повітряних сил Юрій Ігнат. Ну, північний напрямок, всі одразу, і я теж припустив, що це картопляний лось, чи його зламали, чи як. Ну, але балістика для нас наразі є недоступною для виявлення і збиття. Отак прокоментував пан Ігнат цю навалу. Хоча далі він сказав, що ми там не впевнені, чи це Білорусь, не Білорусь, але певна модифікація ракет С триста дозволяє їх запускати навіть з території Кацапстану, не з Білорусі. Ви знаєте, у нас там є три сестри, там такий монумент от десь з того краю. А, причому запускати безпосередньо на Київ. І він каже, що час на реагування дуже незначний, тому що відстань від запуску до столиці невелика. Ну, десять-п'ятнадцять хвилин, я так от розумію. Але білоруські спостерігачі, ті, які за всяк час допомагають нам із знаннями, то злетіли міги, то з кінжалами, от вони повідомляють, сказали, що сьогодні ані запусків ракет, ані зльотів стратегічної якоїсь чи якоїсь іншої авіації на території Білорусі не відбувалося. І ми також можемо впевнено сказати, що зльотів винищувачів із білоруських аеродромів, зокрема з аеродромів Мачулищах чи Барановичі, ну звідки, як ми ще вранці говорили і припускали, да, не зафіксовано. Так що не картопляний лось. І це теж дуже важливо сказати, щоб ми знали, а не кидали там на вентилятор якісь знання. Отже, підсумок цієї ракетної атаки на Київ від Київської міської військової адміністрації, себто на опівдень, на дванадцяту годину, значить, були влучання в об'єкт інфраструктури без критичних руйнувань і загорання. В принципі, хочу сказати, що в Києві плюс-мінус стабільна ситуація зі світлом, незважаючи на от цей удар. Всі екстрені, екстрені служби працювали на місці, постраждалих немає. Так, в Голосіївському районі столиці через уламки ракети відбулося загоряння в складській металевій будівлі на площі двадцять квадратних метрів і пошкоджено дах на гаражі без потерпілих. І там буквально там впродовж години Кличко відписався на міський голова Києва, що пожежу погасили. Далі в Дарницькому районі уламками ракети пошкоджено два автомобіля, потерпілих немає. Ну як пошкоджено два автомобіля, там стійка, де лобове скло один, ну те, що я бачив на світлинах, про другий не знаю, але от і якраз пишуть, що інформація уточнюється. Слава Богу, що немає постраждалих. І теж, от, знаєте, як кацапи, вони ж атакують українську іденте, ідентику, спадщину нашу, і збили ракету, а виявляється, були і збиті ракети, слава Богу. Хоча пан Ігнат каже, що ми там, типу, якби не можемо гарантувати, але є. І уламки збитої кацапської ракети впали на територію Національного музею народної архітектури і побуту в Пірогово. Ну, я думаю, що багато хто з вас був. Да, ну слава Богу, там теж немає ніяких пошкоджень, так якби серед хат впало. І там теж поліція відпрацювала тощо. А плюс ми з вами відзеркалили ще вранці, говорили з подання оперативного командування «Південь» про вихід кацапських кораблів, які є носіями цих калібрів. При тому, що вчора говорили про те, що з Новоросійська там підводні човни пішли. Так от сьогодні британська розвідка Міністерства оборони Британії, ну тобто розвідка Міністерства оборони Британії, отак скажу, бо всі зразу агент Джеймс, да, Джеймс Бонд <laughs> нуль нуль сім. Ну, можливо, але <clears throat> я думаю, що це ті, які дивляться за супутниками. Вони відзначили, що Кацапстан розсереджує Чорноморський флот і виводить частину своїх кораблів із баз дислокації в відкрите море. А так от, наприклад, <clears throat> як ми з вами говорили, напередодні з порту в Новоросійську вийшла група не менше ніж з десяти кораблів. Ймовірно, кацапи таким чином намагаються розосередити флот, побоюючись ударів від Збройних сил України. Такий є момент, і от розвідка зазначає, що вивід цих кораблів у море не є підготовкою до обстрілів України крилатими ракетами з води, і також малоймовірно є версія про підготовку до якихось десантних операцій, бо там же ще десантні кораблі. От, одразу я теж, що там оперативне командування «Південь», ну, значить, вони вже рахують, що вивели реально кацапи все, що в них було, і там ем, старт загальний двадцять вісім ракет от в цих гаджетах, які вони вивели в відкрите море. Але виведення, знову ж таки, британці включаються і е, на, на те, що от ми говоримо, що там є ще один надводний і ще там кілька підводних кораблів. Але виведення групи з десяти кораблів Чорноморського флоту з Новоросійська – це частина захисної операції кацапів. А, це розсередження флоту у відповідь на конкретну загрозу Новоросійську, яку кацапи вважають, що виявили. Значить, був якийсь задум. М-м. <laughs> Загалом Чорноморський флот зосереджений на загрозах з боку України і віддає пріоритет захисту, а не наступальним або патрульним операціям. Отак вважають британські розвідники. Тобто вони чатують, вдарять по ним чи не вдарять, тікати їм чи не тікати. Будемо сподіватися, що якраз це і було про втечу із пункту базування. А ще сьогодні в розвитку, друзі, да, фантастично, ну не фантастично, це якраз реально, і це результат роботи української дипломатії, результат роботи президента України, а, і його контактам, ну і от всій ході останніх днів, де я в телеграм-каналі написав танки, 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 да, все, як ми і говорили. Ми очікували, що сьогодні буде контакт Ріші Сунака, прем'єр-міністра Британії, президента України. Він відбувся. Спочатку, звичайно, написала канцелярія британського прем'єра, ну потім і ми написали, президент, ну, від президента Зеленського. А це виглядало так.
Просто фотокартка в мене в телеграм-каналі є. І без преамбули, без нічого. Були оголошені рішення, які не лише посилять нас на полі бою, а й стануть правильним сигналом для наших, для інших партнерів. Отак заявив президент Зеленський після е, телефонної розмови з прем'єром е, Британії Сунаком, Ріші Сунаком. Ну, е, не знаю, чи від скромності, чи те, що всі зрозуміли, бо якраз прем'єр Британії, його канцелярія абсолютно якби розлого, е, ну, на тлі от цього попереднього повідомлення пояснило, що е, прем'єр Британії повідомив президента Зеленського про намір поставити Україні танки Challenger два і додаткові артилерійські системи. А це так заявили в канцелярії. Звичайно, це крок дуже потужний. Звичайно, це означає, що іншим країнам-членам НАТО вже тепер якби не з руки там щось пояснювати відносно ескалації, непостачання танку, танків. А це означає, що, напевно, вже з понеділка ми будемо, а може і сьогодні ще, будемо чути нові заяви, пов'язані з танками. Єдине, що, ну не знаю, як для мене, хотілося б, щоб, знаєте, всі танки були, ну, чисто з практичної точки зору, якоїсь однієї моделі. Бо це ж обслуговування, всі вони різні. Абрамс – це одна історія, Челленджери – інша історія, Леопарди – інша історія. Ну, але в будь-якому разі символізм, він якраз і присутній. Але думаю, що якраз то, та коаліція, про яку говорив пан Дуда, до якої готові залучитися фіни, до якої готові залучитися і е, німці, за великим рахунком, я не сумніваюся, якраз і стане наслідком от такого рішення безпосередньо, як то кажуть, Сунак сказав, Сунак зробив. Да, він позвонив і повідомив. Так що можна тільки вітати і спасибі величезне, будемо е, якраз нарощувати розуміння цифр чи матеріалізувати ці цифри, про які говорив генерал Залужний, для того, щоб зробити реальністю новий наступ українських збройних сил. При тому, що от коли кацапи, бачите, переживають і за удари по своїм базам, можливо, з цим і пов'язані, то що злетіли всі ці, як вони називаються, стратегічні бомбардувальники, може вони думають, якийсь комплексний буде підхід від наших військ. Тим паче, я сьогодні вранці говорив, що Укроборонпром виробив тисячокілометровий ударний дрон і сказав, все, ми замовкаємо, далі будуть якісь там демонстраційні польоти. Можливо, вони подумали, що це і будуть демонстраційні польоти. Ну і в Москві, от за повідомленнями там місцевих пабліків, прямо сьогодні відзначили, розгорнули дивізіон протиповітряної оборони С чотириста. Принаймні, якраз кацапи пишуть, що це комплекс радіолокаційних станцій в активному положенні. І його нібито там помітили десь Лосіний острів і Сокольники. Ймовірно, протиповітряна оборона розкриває, прикриває розташований в підмосковному Щолково військовий аеродром Чкаловський. От десь це, знаєте, ланцюжки от одної, одного великого такого ланцюга. Десь, напевно, щось вони подумали, що буде удар, і тому от оці от рухи відбуваються. Ну, Окей, слава Богу, значить, ми їх напружуємо так само. Тепер не вони, чи не тільки вони нас напружують, а можемо віддавати напругу у відповідь. Друзі, звичайно, у розвитку Соледар ми сьогодні вранці багато про це говорили з різних сторін. Значить, ну, в тактиці е, значить, цих боїв е, сьогодні вийшов на зв'язок очільник Донецької обласної військової адміністрації пан Кириленко. Він сказав так: наразі тривають тяжкі бої за Соледар, як в самому місті, так і на околицях. Ми сьогодні бачили і там прапор український, да? Наші розвідники, які працюють із квадрокоптерами, показували. Так що от це абсолютно збігається з даними пана Кириленка. І за його словами, лінія фронту на цьому напряму перебуває постійно під обстрілами. І так само, як і ситуація на Донеччині, вона є складною, але контрольованою. В принципі, ще раз кажу, на моє відчуття, ми там якраз виграємо найбільше це час і якраз злам кацапського війська, яке, на жаль, для нас, звичайно, ну це не категорично там прямо погано, але в принципі це військо, яке готується, це вже не будуть ті чмобіки, які приходили от з початку цієї мобілізації, це вже будуть до певної міри навчені, це вже будуть в якийсь спосіб там і на якомусь рівні мотивації, я думаю, що більше за гроші, але тим не менш, ми ж з вами, ну от реально не чули, правда, за останні часи там якоїсь теми, пов'язаної там з масовою відмовою, чи там якісь там речі, пов'язані там з командирами, чи стріляниною на полігонах там не в той бік. Так що, друзі, це дуже серйозна історія, і кацапи будуть бажання мати підсилити свої, свої сили саме за рахунок цих людей, і, звичайно, це більше буде виснажувати і наші Збройні сили. Все буде залежати від того, наскільки ми швидко і в якій якості дійсно будемо мати номенклатуру, і хто більше, швидше і яскравіше зможе почати наступальні дії, ну, не, ну, звичайно, в такому опрацьованому режимі. І от від цього, до речі, залежить рішення, чи принаймні артикульоване бажання президентом України, ну, поки що це говорить Міністерство закордонних справ, і підхопили це знання в зарубіжних, ну, в Associated Press, в Сполучених Штатах Америки, бо президент України, кажуть, Володимир Зеленський, хоче особисто відвідати Організацію Об'єднаних Націй і виступити на Генасамблеї якраз напередодні річниці кацапського вторгнення. Плюс-мінус в цей день планується голосування, ну чи навколо цього голосування відносно трибуналу, оцього спеціального міжнародного трибуналу, який би дав можливість судити не просто конкретних там виконавців на рівні там офіцерів, а і керівництво країни Кацапстан. От, бо без Генеральної асамблеї ООН ця історія ніяк не може бути реальною.
Так от, посилання в, на ці знання є на заступницю міністра закордонних справ Еміне Джапарову, і вона заявила, що президент Зеленський хотів би особисто виступити перед представниками країн ООН, але його візит залежить від багатьох факторів, ми не сумніваємося, а, зокрема від ситуації на фронті. Наш президент хотів би приїхати, він має бажання, але все ж питання, чи буде ситуація з безпекою така, яка йому дозволить приїхати. І варто зазначити, що от наш посол, посол України в, Ш... в ООН Сергій Кислиця оголосив, що Генеральна асамблея вже запланувала дебати на високому рівні щодо війни на двадцять третє лютого, а двадцять четвертого лютого на річницю вторгнення пройде міністерське засідання Ради безпеки. Ну от дійсно все буде залежати за, від безпекової ситуації в країні, від початку якихось рухів. Але знову ж таки, тобто щось знають і наші керівники про двадцять третє двадцять четверте лютого, слава Богу. Друзі, да, енергетика. Тут ми сьогодні маємо такий третій не дуже великий розлогий випуск, тому що десь субота і десь я бачу, що зосередження якраз на цих моментах, або кацапи хочуть нам вимкнути світло сьогодні, вони там і Новий рік в них старий, там, і сьогодні там інші свята, і дякую, до речі, за поздоровлення з іменинами. Мав вже першого січня іменини, зараз маю, окей, і ще по року буде багато іменин, і дай Боже кожному, щоб янгел-охоронець насправді допомагав і направляв. Але наразі ліміти перевищені, от тільки що пройшла інформація, хоча там відключення на початку нашого спілкування я сказав про, про Київ, Київщину і Одещину. А наразі ліміти перевищені вже в одинадцяти областях. Видно, люди пораються сьогодні, не так святкують, як пораються по господарству. І внаслідок чого застосовані аварійні відключення, це за інформацією Укренерго. Сьогодні ворог знову обстріляв об'єкти інфраструктури енергетичної, усувають наслідки. І станом от на цей момент, як я з вами спілкуюся, споживання електроенергії є нижчим, ніж учора через потепління і вихідний день, бо промисловість десь трошки відпочиває. Водночас дефіцит потужності в енергосистемі зберігається найбільше у ранкові і вечірні години. До всіх областей доведені ліміти споживання, але в одинадцятій вони вже перевищені, як я вже сказав. Тепер на перспективу кілька моментів, будь ласка, дев'ятнадцяте січня, там да, хтось там водохрещення називає, ще хрещення. Поки календарі ще отак от в такому варіанті знаходяться, але дев'ятнадцятого січня Православна Церква України проведе ще нову, одну нову службу в Києво-Печерській лаврі. Це повідомляє офіційний сайт П Ц У. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній проведе службу з нагоди свята Богоявлення в Успенському соборі. Знову в Успенському соборі. Повідомляється, що належний дозвіл від Мінкульту інформаційної політики е- України Православна Церква України отримала, а з національним заповідником Києво-Печерська лавра наразі підписано відповідну угоду. Так що це вже стане звичним моментом, що Православна Церква України якраз буде присутня в Києво-Печерській лаврі. І, друзі, відносно ще моменту, знаєте, з інформаційним очищенням.
Міністерство культури України, вже оскільки ми за цей момент говоримо, майже через рік після початку війни нарешті розробило законопроект, я не знаю, чого чекали, але розробили законопроект щодо механізму позбавлення звань чи орденів. От уявіть, в такий момент в країні тридцять років є як надавати нагороди, а як забирати нагороди незрозуміло. І в нас же купа таких зрадників, які є героями України. Реально, і є дуже велика кількість героїв України, до яких руки не доходять. Але, можливо би, все, щоб звання не нівелювати всіх зрадників, якось, да, помножити їх відповідним чином на представництво в повазі від українського народу. Але нарешті оцей законопроект звань, орденів на ухвалу документу, на ухвалення документу у Верховній Раді потрібен ще деякий час відносно цього проекту. Це Ткаченка. Каже міністр, наразі законодавчого механізму позбавлення звань чи орденів не існує, лише є можливість нагороджувати. От про що я вам і кажу. А, сказав він у відповідь на питання про те, що Повалій, Лорак, е, Куйок, та є прізвище? Куйок, Кіркоров і Басков зберігають звання народних артистів України. За його словами, міністерство розробило проєкт закону про подолання наслідків кацапофікації, русифікації, кацапофікації, який містить норми, що дозволять державі позбавляти підсанкційних осіб звань чи орденів. Водночас є певна процедура проходження реєстрації цього законопроекту, звичайно, і зараз він знаходиться на підтвердження в різних міністерствах, потім його винесуть на ухвалення уряду, після цього спрямують до парламенту. Водночас закон може бути ухвалений досить швидко, оскільки з боку колег-депутатів є повне розуміння і підтримка цієї ініціативи. Я думаю, що такого роду закони – це питання тижнів. Звичайно, я повертаюся до от такої постійної своєї червоної якби, фрази, пов'язаної з Іваном Степановичем Плющем. Верховна Рада може все, було би бажання. Якщо у нас є бажання рік терпіти там Лорак, Кіркорова, Баскова, цю Куйок як народними артистами України, вони там співають перед бісогонами всілякими Шойгу тощо, то я не знаю, про що можна говорити в контексті роботи Міністерства культури, яке ще дбає там пам'ятники знімати. Це ж конкретні є варіанти боротьби. Слава Богу, слава Богу, да, про Бісогона пройшла інформація про те, що він в першому ряду на концерті Кобзона, причому з тих джерел, яким я довіряю. Вони пов'язані з культурною, культурним осередком тут в Україні, вони між собою спілкуються і, видно, там з Кацапстану є інформація, але дійсно, ви правильно пишете, офіційного підтвердження немає, але принаймні я ризикнув і поставив цю новину. Ну, буде як Жиріком. Жиріка ж теж там носили скільки днів, то так, то ні, то ні, ось він, або а, да, на жаль, так що десь плюс-мінус, коли вже пісочний рот там вимовить, там тоді вже буде. Але я думаю, що це недовго чекати, так що концерт там а, в розгарі в Кобзона. Я прошу, хоть не надо лгать. От якось так. Ну і ще від, нарешті дійшли руки, напевно, що почули.
Бо я вважаю, що велика проблема для України в відсутності її присутності в інформаційному полі в західних країнах, в Європі, в Азії тощо. І от вже вирішили, що крім військового Рамштайну, і там фінансового Рамштайну, економічного, роблять і інформаційний Рамштайн. І от знову ж таки, як Саїд Ткаченко сказав, що він відбудеться в Парижі, ну, йдуть перемовини, ну, на всяк випадок, може, в Варшаві, якщо там щось не складеться з Парижем, в Парижі дорожче, я, я теж не сумніваюся. Проводимо перемовини з нашими французькими колегами, є певні ініціативи з боку президента Франції Макрона. Тут ще треба додати, що французькі супутники насправді розносять інформацію про е, цих кацапські телеканали, саме з французьких супутників беруть місцеві оператори цей сигнал, так що тут зі французькими супутниками теж можна було поговорити. Тож намагаємося узгодити наші позиції для того, щоб в межах, які будуть обговорені, зробити міжнародний форум або в Парижі, або якщо буде затримка в Варшаві, і там буде вестися робота стосовно порушення на світовому рівні питання інформаційної безпеки. От за словами Ткаченка, з нових ідей, що запропоновані, це криміналізація статей проти кацапських пропагандистів, робота з хай-тек компаніями і соціальними мережами, з о ті ті-платформами, робота з розповсюдження санкцій не лише в країнах Є С, але й в усьому світі. Капіталісти скажуть, я не знаю, чи Ткаченко в курсі чи ні, ви заперечуєте, дайте нам продукт, дайте якісний продукт свій, і ми будемо залюбки його розповсюджувати. А в нас до цього не доходять руки. Я ще раз кажу, мовчу, але після війни. Зокрема, в країнах так званого глобального півдня, де досі велика присутність кацапських медіа. Крім того, ця координація дій щонайменше Є С для протидії наративам кацапської, кацапам і їх розповсюдження. Так він додав. Я не бачу тут великої системи. Ну, точніше, це, напевно, дуже глобальна робота, але, як на мене, можна було б говорити з конкретними корпораціями, які володіють о ті ті-платформи, бо з кожною говорити забембаєшся. Ну, якщо, типу, знаєте, платять, бо час, е, і треба довше робити, тоді да, тоді, звичайно, треба з кожною о ті ті-платформою говорити, з кожним е, кабельним оператором, з кожним говорити, звичайно, і, ну, так. Ну і, друзі, про всяк випадок, фінансовий Рамштайн, ще раз підтверджують, буде відбуватися в першому кварталі двадцять третього року. Сподіваємося, в цьому ключі, в економічному плані ми якраз отримуємо підтримку, а от в медійному, коли Орбан там показує сьогодні там соціологічне дослідження, що дев'яносто сім відсотків угорців проти санкцій Євросоюзу проти Кацапстану. Я думаю, що нам треба викатити інше дослідження разом із мером чи міським головою Будапешту і сказати, що в Будапешті дев'яносто дев'ять відсотків за санкції. От якось так. Де ця робота, де цей міністр, де ці інформаційні впливи? Це дріб'язок, це от просто якийсь момент, реакція. Де там наша посол, який не поп, чи хто там в Угорщині? Немає, нуль, тиша. Сподіваюся, що прийде час і це все якби зміниться. Друзі, я щиро дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Інколи, да, інколи мене зашкалює, але перепрошую, емоції.
Да, в цьому контексті, бо хочеться якнайкраще. Переможемо, однозначно переможемо і всіх, всіх ворогів подолаємо. Якщо ви ще не підписалися на YouTube канал Василь Климчук, будь ласка, підпишіться, дзвіночок вімкніть, аби нічого важливого не пропустити. Це наша третя зустріч сьогодні в, в суботу, у нас чотирнадцяте січня, на календарях і за вікнами. Будь ласка, ще лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. А якщо є ваша ласка, вільний час, гарний настрій, натхнення, то і гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах. Респект і уважуха, спасибі величезне. А, друзі, ми віримо в Бога, віримо в Збройні Сили України. Ми, коли я говорю, це точно я, мої патреони і спонсори каналу. Але не сумніваюся, що ті люди, які мене підтримують безпосередньо, підставляють своє плече, так само, як і вся інша аудиторія, яка є в, теле, в, і в телеграм-каналі, і тут на YouTube-каналі. Ми всі з вами на одній хвилі. Дякую, будь ласка, за ваш час. Спасибі величезне, що ви подивилися. Не перемикайтеся, бо ми пхаємо разом всі далі. І далі це буде двісті відсотків. Ми переможемо. Хай щастить, до побачення, не перемикайтеся. Слава Україні!